Жили колись ми мирно й тихо. Учились діти, працювали всі, не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі.
Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні.
Та от прийшла в наш край війна проклята. Гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля.
Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю рідний, дорогий.
Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.